Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на цьому черговому святковому відео, тому що ми нарешті, нарешті з вами дочекались 15 серпня і СБЧ на Cover Star версії ікони Андрія Шевченка. Звичайно, основна увага цього відео буде приділена саме йому. Більш того, я навіть зробив невеличкий огляд для вас, тож подивитесь це все діло. Але перш ніж ми почнемо, по традиції поговоримо про контент, який вийшов останні 2 дні. Тож, якщо ви хочете перейти безпосередньо до Шеви, я зроблю тайм-коди під цим відео в описі, можете промотати і розпочинати з солоденького. А ми з вами подивимось спочатку контент. По традиції, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримуйте його лайком, а також, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись, я думаю, вам буде тут цікаво. Також нагадую, що за вашим проханням я створив групу в Телеграмі, там вже йде активні дискусії стосовно трейду, стосовно всіляких СБЧ, контенту і таке інше, тож приєднуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Перейдемо до Objectives, і тут в нас декілька нових завдань. Daily Objectives нас не дуже цікавить. FUT Champions бонус до нас повертається. Минулого тижня його не було, тож всі інвестори просто пролетіли. Цього разу вам також потрібно вигравати матчі у FUT Champions в всіх режимах, в тому числі і в кваліфікації, і у фіналах, використовуючи трьох гравців Futties, Futties Premium або героїв Futties в вашому стартовому складі. І 8 матчів також треба виграти. За це все ви отримаєте 85x10, 2, 3 паки 85x10. Вау, вони підняли рівень нагород. Я думаю, це must have просто виконання задля крафтингу Роналдіньо, задля крафтингу будь-яких рулеток. Тим паче, що наразі не проблема зібрати склад з трьох Futties. Вчора до нас прийшло цікаве крафтинг завдання, називається воно Futties Nani Experience. І тут вам потрібно збирати СБЧ, ми подивимось трошки пізніше на ці збірки, за які ви будете отримувати всілякі паки. Знову ж таки, тут 84x10, 5x3, 85x3 і таке інше. За одну збірку ви отримаєте також 200 Experience, і як найвища винагорода за 35 збірок ви отримаєте Futties версію Нані, 5-5 зірочки, High Medium Work Rate, багато позицій на всіх флангах і навіть на позиції центрального атакувального півзахисника він може зіграти. 96-й pace, удари та передачі на поточному етапі гри вже слабкі, на мою думку, дріблінг. Ну, він гарний, але нічого видатного, фізика також присутня. Тобто основний момент, який мені тут подобається, це 5-5, і пам'ятаючи минулі картки Нані, в нього, в принципі, були завжди скрипти. Тож, можливо, ви зможете кинути йому Dead Eye умовний, щоб удари та передачі пробустити, або marksman, дріблінг і фізику підняти і спробувати побігати ним як фланговим гравцем. Outside foot shot присутній, Technical Dribbler присутній, грати можна, бігати можна, але найголовніше взагалі в цьому крафтингу це те, що ви отримаєте купу цікавих паків і купу цікавого фодеру, і ви зможете отримати Нані безкоштовно. Давайте я вам покажу, як це зробити. Йдемо з вами в розділ СБЧ, і тут у нас є кілька цікавих збірок. Ну, по-перше, вам треба закривати Futties Crafting Upgrade. Це збірка, де від вас вимагає 11 звичайних анрарних золотих гравців, і як винагороду ви отримуєте 3 гравці 80+. Вона repeatable і 16 днів для її виконання. Як її зробити безкоштовно? Є такі паки Daily Bronze Upgrade і Daily Silver Upgrade. Вони були ще давно, вони не нові, і я розповідав, як з допомогою них крафтити Роналдіньо. Так от, ви можете виконати по 3 рази на добу і отримуєте в першому випадку 72 бронзових гравці, в другому випадку 72 срібних гравці. Далі нам EA викатили Daily Gold Upgrade, нове СБЧ, то ви можете перекрафтити цих 72 тих 72 тих гравців на 11 гравців анрарних, які вам далі потрібні, щоб закривати крафтінг СБЧ на Нані. Тут вас вимагають 6 гравців бронзових і 5 гравців срібних. Тобто, маючи по 72 гравці кожного номіналу, ви можете закрити кілька цих апгрейдів за один день. Воно repeatable 10 на добу. Я думаю, що навіть можна і по 10 закрити, якщо у вас ще щось в клубі є. І ви отримуєте пак з 11 звичайними рарними гравцями, яких потім закидуєте в цю крафтінг рулетку. А вже в Твіттері порахували, за 4 дні ви таким чином можете зібрати Нані і отримати ще купу паків. Безкоштовно, абсолютно. Ну, задля того вам потрібно всього лише мати 9 гравців бронзових і 9 гравців срібних для старту того, щоб ви могли крафтити ці рулетки. Я думаю, що якщо у вас є час і бажання накрафтити фодер, це обов'язково до збірки. Повертаємось в розділ Objectives, і тут у нас є завдання, яке я особисто вже виконав, Futties Rivals Bonus. Вам потрібно зіграти 3, зіграти 6 і зіграти 9 матчів в дивізіонах. Я тестував Шеву і вчора там щось вибивав, наче Кварацхелія, не пам'ятаю. Ну, це не важко, в принципі, якщо ви активний гравець, головне не рейджквітити з матчу, вам потрібно дограти до кінця, або щоб ваш суперник з матчу вийшов. І таким чином ви можете отримати також пак 84 плюс 3 гравці і 85x10. Я думаю, він вам знадобиться задля виконання Роналдіньо або того ж самого Андрія Шевченко. Переходимо далі назад до СБЧ і дивимось контент, який прийшов, окрім крафтінг паків. Ми отримали оновлення 84x10 і 85x10. Вони тепер оновлюються кожного дня, тож, в принципі, з тими вимогами, які наразі є, це одна збірка і там, і там, я думаю, що вам легше буде отримувати додатковий fodder. Також ми отримали пік 87+, і він у нас наче вже був, але сьогодні її змінили вимоги. Ну, по-перше, його можна виконувати вже 4 рази на добу, а не 2, як було раніше. По-друге, тепер від вас не вимагається гравець команди тижня, а лише 84 рейтинг. Я трошки накидав, в мене був дублікат, тож пропоную зібрати, відкрити, швидко подивитись, як з нього падає. Тут в мене дублікат Гріліша був, мені все одно потрібно було злити золотий fodder. Ну, чесно кажучи, так собі, але хай буде 89 за 84 склад. В Діскорді я бачив, як люди там ловлять Мбаппе, тож якщо вам fodder потрібен, я думаю, що дублікати можна туди непогано скидати. Ну і тепер те, заради чого ми всі з вами сьогодні зібралися. Андрій Шевченко, Cover Star Icon версії, 96 рейтинг. High High Work Rate, це цікаво, 6-0 зріст, права робоча нога, 5 зірочок на skill moves, і так, лише 4 на Weak Foot, вони зажали йому 5-5. Втім, є і позитивні моменти від цього. Вимагається лише 6 збірок, одна орендна, 2 це срібло і бронза, і всього лише 3 рейтингові збірки. Коштує це СБЧ всього лише 161 тисяча монет. І подивіться на ці стати, майже максимальний pace, майже максимальні удари, 94 передачі, 96 дріблінг, 92 фізика. Порівняйте з тим самим Нані, Шева набагато крутіше. Так, в нього нема weak foot, але стати такі, ну, більш потужні. Окрім того, ми маємо Power Free Kick, Finesse Shot, Long Shot Taker і Speed Dribbler трейти. Так, в нього нема Outside Foot Shot, але фінеси, забігаючи наперед, скажу, летять дуже непогано. Стосовно стиля зіграності, я спробував його на Hawk Яструбі, забустив йому pace, забустив йому shooting і забустив йому фізику, тому що мені здалося, що в принципі 94 спритності і 96 балансу буде достатньо для того, щоб адекватно відчувати себе на м'ячі. І також я пробував його на стилі зіграності двигун. Після того, як ви подивитесь коротеньку нарізку з моментами, яку я для вас підготував, я висловлю свою кінцеву думку з приводу цього СБЧ.
Перша передача Андрія Шевченка без офсайда. Роналдіньо 1-0. Гарний асист, до речі. Непогана передача з центра поля на хід. Чітко в ногу R10. Знов Шева. Підключає Камавінго. Знов Шева. Ой, поперечина! Але як вийшов на ударну позицію. Джуд Беллінгем знаходить передачу Андрія Шевченка. Вихід майже сам на сам. Удар в дальній кут. Зелений timed finishing. І це перший гол. Дебютний після асисту. Файно втік, файно розібрався. Трошки, здавалось, відпустив м'яч, але ні. Воротар не встиг наблизитись, ну і зелений timed finishing. Там. Вау, яка витончена передача Жерзіньо 3-0. <laughs> Андрій Миколайович, дебют. L1. Воу, воу, воу. Шева. L1, Еластіко. А! Ще одне! А! <laughs> Але він фізично потужний. <laughs> Як він там продавив, я не знаю. Тричі суперників. Тому що Шева має бути страйкером. Чо мені? Виріже? Вирізає Шева. Втікай, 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 втікай від Карлоса. Ай, ні! Зовсім трошки. Ну але це Дієго Карлос версії Futties. В нього теж максимальний pace. Ану, Роналдіньо є, запускає. Ball roll scoop, L1, Еластіко, дальній кут! Ай! Джуд Беллінгем. Туди на Роналдіньо. Роналдіньо. Андрій Шевченко. Відміна. Еластіко. Дальній кут! Ай-яй-яй! Ну там було гостренько, але я вирішив спробувати. Так, а подивимось, чи є в нас скрипти на finesse shot и. Так, Беллінгем, підкликаємо. Шева. О, навіть не на зеленому! Let's go! Є скрипти! Ха-ха-ха! Кайф. Ага, який гарний рух від Шевченка. Роналдіньо, ну. А! Хет-трік! Ball roll scoop turn. Але як він відкрився? Просто сам знайшов цю зону. Це говорить про гарний штучний інтелект. Це дуже важливо для форвардів в цій грі, коли мова йде про поганий геймплей переважну більшість часу.
Знов подивіться, як він на фланг біжить. Ану, і дальня стійка від Жерзіньо. Шева головою! Yes! Як він відкрився! Просто подивіться на цей рух. Він сам втікає від захисників у вільну зону. І все, що залишається зробити Жерзіньо, це просто знайти його голову. Рух Шеви, є забігання. Ану, пройде? Пройде, нема офсайду. Які питання? <laughs> Я хотів перекинути, але суперник вивів свого воротаря. Знову чергове випробування в суперника теж є аренний Шева. Шева на Шеву. Але в нього на Хантері в нас більш physical type striker. Подивимось, хто кого. Де Брюйне перехоплення, Жерзіньо. Встигне вирізати на Шеву. Встигає! Шева! Головою! 1-0! Стабільно. Так, Роналдіньо. Шева. Підключає Роналдіньо. Джуд Беллінгем, Де Брюйне. Жерзіньо. О, це пенальті! Ха-ха! Let's go! Мені постійно таке дають у Вікенд-лізі, але це шанс для Шеви. Так, пенальті. 97, shot power 99, finishing 97. 99, вибачте, це без шансів. Джуд Беллінгем, перехоплення. І знов дальня стійка. І замикай Шева. Ой-ой-ой! Люсіо 3 метри зросту. А, ну на м'ячі важкуватий, та зараз ще й поганенький геймплей. Конате. Шева. Нема офсайду. Ай, поганий прийом. Поганий прийом! Ну і Люсіо просто скрипти всі. Ну там можна було від нього втікти, але був перший дотик поганий грудьми. Камавінга в забігання Шева, нема офсайду. На випередження. В дотик! Ай! Є гол! Ха-ха-ха! Let's go! Силою думки заставив зрізати м'яч у власні ворота. Ану, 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 втікає від Люсіо, невже? А, гол! Хо-хо-хо! Ручне керування голкіпером – це шляпа! Завжди це кажу. Вау! Вау! Суперника Шева втік від Конате. Я не знаю, це вже якісь скрипти. Ну, <laughs> від Конате Чех не може втікти. L1 heel to heel. Ану, передача. Хо-хо-хо-хо.
Вандерсар. Ну і тут кут був поганий для такого удару. Останній матч для Шеви в нашому складі. Двоє суперників вийшли ще до матчу при рахунку 0-0. В дивізіонах дуже це дивно. Знов Люсіо, знов Петр Чех. О, вау! Це буде серйозне випробування. І спробуємо на моторі Шеву, як він буде рухатись, чи покращиться дріблінг, тому що мені трошки не вистачає від нього спритності та балансу. Шева. Ай-яй-яй, боже, яка анімація! Просто бий! Шева. Переступи! Ай-яй-яй! Знов. Неробоча нога поперечина! Та що ж таке? Як суперник відскакує? Боже! Шева, удар! Господи, не можу потрапити в зелене, але яка комбінація? Просто суперник всією командою біля своїх воріт. Перший день нашого матчу, ви бачите статистику, але є таке відчуття, що саме на моторі, який я дав тільки що Шеві, він гірше реалізує моменти. В нас була поперечина, в нас були удари в ближній кут з, в принципі, ну, вбивчих позицій. Але воротар суперника рятував. Втім, це Касільяс, можливо, це саме через стиль зіграності. Де Брюйне, Шева, Еластико, немає Еластико, ліва нога, є ліва нога, загубилась Еластико, але ліва нога без зеленого таймінгу, нарешті. Бекер, Роналдіньо, Шева забігає, ай, не отримує пас, але виборює м'яч для нас. А ну, Шева. Пройде? Пройде. Пройде! Сюди! Оце футбол! А не ваш парк The Bus. Оце футбол! Сюди!
Ну що, шановні, настав час підвести ітоги і мою фінальну думку з приводу Шеву. Він зіграв три матчі, бо два було rage quit и, наколотив 11 голів і зробив три гольові передачі. Так, перший суперник був відверто слабкий, але склади двох других ви бачили і бачили, як вони грали. В принципі, там себе Шева проявив дуже гарно, забив по два голи, приніс там перемогу, і я залишився більш ніж задоволеним його грою. Я б радив вам його використовувати в схемі з двома форвардами, там, де один у вас буде класичний high-low нападник по типу Кріштіано або Кіліана Мбаппе, і от другий Шева зі своїми high-high work rate ами, він може опускатися десь вниз, десь там підбирати м'ячі, інколи навіть він зможе допомагати їх відбирати, створювати атаки і рухатись поміж лініями, тому що основна, на мою думку, його найсильніша так черта — це саме футбольний інтелект, який йому і їй надали. Він може гарно відкриватися, він може знаходити ці шпаринки між захисниками, він може навіть сам змінювати напрямок руху, коли за Жорзіньо на нього потім навісну передачу віддав. Я взагалі таке дуже рідко бачу. Тож саме в цій позиції я б радив його використовувати. Я думаю, ви залишитесь задоволеними. Стосовно стилю зіграності, мені обов'язково хочеться пробустити йому удари, тому що на двигуні він, ну, відверто поров деякі моменти з меж штрафного майданчику від такого фінішера класичного я хочу максимальної реалізації, тому або Хантер, або Яструб, тут же обирайте самі. Звісно, pace теж хочеться пробустити. Стосовно дріблінгу, звісно, на моторі він трошки кращий, але в нього моделька Average, тож навіть буст дріблінгу за допомогою двигуна вам не дасть такого прям, ну, я не знаю, він не зробить з нього Кіліана Мбаппе, що ви не робіть. Тож вам доведеться миритися з тим, що він physical type striker, так би мовити, схожий чимось на Каріма Бензема версії TOTS, якщо ви розумієте, про що мова. Але 5 зірочок на фінтах точно компенсують вам десь його недостаток спритності та балансу. Особливо в мене проблем з цим не було. І те, що він має фізичні здібності, це теж величезний плюс, тому що допомагає вам інколи навіть під час виконання фінтів проходити скрізь ваших суперників, видавлювати їх зі штрафного майданчику, з їх позицій і звільнювати собі простір для удару. Якщо ми говоримо про категорію, до якої я можу віднести Шеву, це буде, напевно, A-tier list. Якщо ви дивились так англійськомовних стрімів, знаєте, про що мова. Грубо кажучи, в нас є S-tier зірки, це в нас Кіліан Мбаппе, Ауайран, там Пеле, Роналдо і все таке інше. І от Шеву я б відніс на одну категорію нижче, але за нього точно можна грати, навіть якщо ваш рівень десь там плюс-мінус середній. Єдине, чого від нього не треба вимагати, це такий R-trigger, знаєте, стиль гри, коли ви просто затискаєте R2 і побігли з ним, як за Петра Чехо. Ні, таке не буде, але ви зможете за допомогою штучного інтелекту гарно комбінувати, гарно відкриватися, і в рамках необхідного вам буде вистачати його швидкості. Чи слід особисто вам збирати Шеву?
Come on. <laughs> Ви знаєте відповідь на це питання і без мене. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, напишіть обов'язково в коментарях, мені буде приємно. Побачимо з вами по традиції, коли побачимось. Приємного вам вечора, приємної гри за Шеву. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.